Я хочу вам нагадати, що сьогоднішній наш концерт проходить під гаслом «Молодь за здоровий спосіб життя». Так, просто для довідки. Внаслідок постійних стресів майже вісімдесят відсотків людей в Україні набувають хвороби, що зветься синдромом хронічної втоми. Лише дванадцять відсотків з них вважають, що позбутися стресу їм допоможе активний спосіб життя. Решта покладається у цьому на телевізор сорок шість відсотків, алкоголь дев'ятнадцять відсотків, наркотики та медикаменти п'ять відсотків, забуваючи про альтернативу – активний відпочинок та позитивний світогляд. Я гадаю, що ви правильно вчинили, завітавши на цей концерт. Я впевнений, що позбутися стресу та відчути позитивні емоції вам допоможе гурт «DEMENT». Отже, вітаємо гурт «DEMENT».
Що, жарим року? Начнем з поезії. На ниві своїх нескінченних питань, в порожніх шуканнях чужих поїздів, зірвалась на волю без зайвих визнань. Душа твоя світла, і був той мотив для подвигу духу, для течії слів. Та вмить порожнечу упала душа. То був не останній її креатив, і совість, і страх твій її залиша. Та крила не стануть рятунком душі, з пустої порожньої нема вороття. Ні буде ні часу, ні дня, ні ночі, ні болю, ні смерті, ні сну, ні життя. Блукає же душа на підворках пітьми. Не вийде. І вийти не зможе, ні шляху знайти. Отак і з тобою блукаємо ми. Так нафіг нам ці тупорилі понти! Вибачте, що з листочку.
День прокинувся яскраво, місяць сіва, сонце впало, разом з сонцем стало місто, ніде впасти, ніде сісти, комбайнер поперу поле, діти жваво йдуть до школи, вчителі біжать їм вслід, люльку шмале старий дід, і ми, діти саме цього міста, ми зліплені з твердого тіста, і мусимо лізти на світ до сонця. Ми, ми закохані в це місто, хай на трішечки не триста, та ми ще зовсім молоді, махновці. Всі ми різні, але трішки, всі ми схожі, як горішки, і думки не наші Кошик, де надибать торбу грошей, як людину здать у садик, як уникнути наради, де дешевший самогон, а хто швидше на вагони ми, діти саме цього міста, ми зліплені з твердого тіста, і мусимо вилізти на світ до сонця. Ми, ми закохані в це місто, хай на трішечки на триста, та ми ще зовсім молоді, махновці. Ми давно не помічаєм, чого нам не вистачає, гуртуватися нам надо, а то скоро будем ззаду. Ні заводів, ні роддому, ні ДАІ, ні гастроному, лиш один сплошний кар'єр і зальотний комбайнер. Та ми відбудуємо наше місто, ми зліплені з твердого тіста, і мусимо вилізти на світ до сонця. Ми, ми закохані в це місто, хай на трішечки на триста, та ми ще зовсім молоді, махновці. Ми, діти саме цього міста, ми зліплені з твердого тіста, і мусимо вилізти на світ до сонця. Ми, ми закохані в це місто, хай на трішечки на триста, та ми ще зовсім молоді.